Дорослі шкарпетки LIDL. Буде огляд в мішечках. Тут вже весна, літо. Ось такі є і слідочки в таких базових кольорах сірі, чорні, білі. І ось такі коротенькі, сто відсотків котон. Розміри від тридцять п'ять тридцять вісім, тридцять дев'ять сорок два. І ось такі класні слідочки, вони дуже класно держаться на ніжці. І в такому кольорі. Наявності не дуже багато у нас їх вже лишилося, тому поспішіть замовити. Ось такі класні. Ось таких ще є в кольорах слідочки. Зараз висипемо, щоб сорок три сорок шість також є розміри.